Осінь традиційно асоціюється з грибним сезоном. Для багатьох це не просто можливість урізноманітнити свій стіл смачними й поживними дарами лісу, а й справжнє захоплення, тихе полювання, яке дарує відчуття спокою та єднання з природою. Які гриби нині є в лісах Житомирщини, ми запитали у доцента кафедри геодезії та землеустрою Тетяни Коткової.
Загалом на даний момент у лісі дуже мале видове різноманіття грибів. В неділю останній раз була, то дуже мало зараз грибів. На даний момент є хрящ оливково-чорний, є опеньок лускатий, є декілька видів сироїжок, підосичники червоні і бабки звичайні сірі, бо їх є теж декілька видів.
Зокрема, на території області є деякі види отруйних грибів. Можна знайти і мухомори, і бліду поганку, а також мухомор цитриновий. Відрізнити отруйні гриби від неотруйних дуже важко, тому потрібно запам'ятати усі видові відмінності грибів.
Дуже часто плутають смертельно отруйну бліду поганку із зеленою сироїжкою. То скажу так, що особливою такою відмінністю у них є те, що у мухоморів, а бліда поганка – це мухомор зелений, її правильна назва, то вона має таке потовщення внизу на ніжці, це по-перше. По-друге, ніжку усі мухоморові мають досить таку велику, бо у сироїжок вона значно коротша. І третя відмінність – це те, що на ніжці є залишки покривала, яке у маленьких грибів таке, як у формі яйця, потім воно розривається і залишається у вигляді такої спіднички на ніжці. А у сироїжок такого немає.
Фахівчиня зазначає, що гриби можна збирати будь-де, де вони ростуть, за винятком територій уздовж автомагістралей.
Гриби мають таку унікальну біологічну здатність вбирати усе як губка з ґрунту, з підстилки лісової, з опаду. Тому вздовж трас, а там викидається неймовірна кількість важких металів, починаючи від свинцю і закінчуючи нікелем, кобальтом і всім іншим, тому, відповідно, це все буде накопичуватися у грибах. І в нас, до речі, в Україні було декілька випадків отруєння людей саме їстівними грибами, не отруйними. Тобто це такі види, які 100% їстівні, навіть не умовно. А як з'ясувалося згодом, що люди назбирали цих грибів вздовж насичених автомагістралей. Тобто в даному випадку люди отруїлися вже не отрутами, які біологічно притаманні у для отруйних грибів, а просто важкими металами.
Також не варто збирати старі та червиві гриби.
Тому що у старих грибах накопичується багато токсинів, і навіть доведено, що навіть є, не знаю звідки взялася, але от щавелева кислота, яка ну, традиційно там у щавлі і в деяких рослинах, хоча гриби – це не рослини. Варто пам'ятати, що це проміжне царство між рослинним і тваринним світом. Але накопичується навіть щавелева кислота, яка негативно впливає навіть на суглоби, на подагру, там, ну, на інші такі захворювання. І у старих, ну, старі гриби червиві теж не варто збирати, тому що ну, не із-за того, що там, ну, ми ризикуємо з'їсти черв'яка, а в тому проблема, що багато токсинів уже виділених самими черв'яками.
Тож, обираючи гриби, варто бути обережним та уважним, адже від цього залежить наше здоров'я.